Жахливу ситуацію на фланзі вчасно побачив легат, котрий здійснював обхідний маневр, очолюючи всю кавалерію легіону. Він добре розумів, що резервів для посилення флангу у нього вже не залишилось, і прийняв єдине можливе на той час рішення. Всією кавалерією, що у нього було у підпорядкуванні, він врізався в тил ворогу, зминаючи шаленим натиском неприятеля під копитами коней. І уже вкотре цей нехитрий прийом спрацював. Бунтівники були не настільки морально стійкі, як легіонери, і після удару кавалерії в тил почали розбігатись. Велика маса противника, котру стримувала тонка лінія бійців Риму, почала в страху бігти в пустелю, кидаючи свою зброю. Їх деморалізувало ще й те, що командуючий їхнього війська був убитий на полі бою незадовго перед маневром Марка Манілія. Легат, не жаліючи коней, кинув всю кавалерію навздогін.